Так, доки ми дійшли. Тут шістдесят чотири зібрали, тут тридцять сім. Тут треба сто двадцять, нам ще не стає шістнадцять зірочок. Давайте ми за це оформимо швиденько. Давай, давай, давай. Хо-хо-хо! На розслабоні. Тихо, лиш не впечися, чоловіче. Тихо, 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 тихо. Де є? Гальмуй, гальмуй. Тихо, бо крокодил зараз з'їсть. Мені треба ся розвернути. <gasps> Крокодил мене з'їв! Диви, і шапку мою забрав. Розворот. Йоу. Йоу, йоу, йоу. Гальма. О, чекай! А, піджарило, я би не встиг то все зробити швидко. Давай. Оу, оу, бігом! Та бігом! Не догониш. А, він знов прийшов. А, та я знову, я запів. Пірати Карибського моря. Чи не Карибського? Так, зірка раз. В скрині там точно щось є, але вона не відкривається. А чого вона не відкривається? О. Так, ще кнопки які є. Лопата. Привіт всім, ви на каналі S K L E P. Граємо сьогодні Равлик Боб два. Продовжуємо. Так, доки ми дійшли. Тут шістдесят чотири зібрали, тут тридцять сім. Тут треба сто двадцять, нам ще не стає шістнадцять зірочок. Давайте ми за це оформимо швиденько. Так, це прийшов, це прийшов. Що, давай це? Давай. Так, ого. Е, е, е. А ну давай. Опа. Стоп. О, ще ця штука. Вау! Ху, я повезло, я його вдарив. Чи то він зараз ще раз буде? Може і не буде. Так, чекай, бо я забув, я зірки ще маю шукати. Я чисто все забув. Де зірка? Зірка. Зірка один. І пазл. А, нічого не вижу. Чекай, це, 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 давай не їде туди. Камінь скинув. Хто бачить зірку? Ще дві зірки і один пазл. Я не бачу нічого.
Ото виш вогні.
О, вогні, добре. Або пазл. І ще одна зірка. Ха! А де вона?
Ти не бачите,
Ні, ну та я так шукаю. Сила нема! Вони надурили, вони сказали, що тут є ще одна зірка, зірки нема, прикиньте. От брехуни. А, во, сила. Так, розворот давай. Пауза. Бу. Добре. Гальма. Е...
А, в принципі, можеш лізти. Добре. Чекай. Зараз, зараз ще раз будеш лізти, я це нажму. Чекай, чекай, чекай. Поліз. Добре. Але зірки, я не видів такі тої зірки. Та ладно, буде одна, ще й пазл знайшли. Продовжити. Ого.
Три.
О, гальмуй. Там? Ні, дві і пазл. А от дві раз.
Ні, три.
Де друга?
В картині ти що запевнено.
Друга. Може, а де третя? Трета. Ну, тут на розслабоні. Так, чекай. Ти хто такий взагалі? Що ти тут літаєш? Давай, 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 давай. Ага, дивись, що вони тут понавигадували з тим вогнем. Давай, давай, давай. Хо-хо-хо! На розслабоні. Тихо, лиш не впечися, чоловіче. Тихо, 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 тихо. Є. Оце Боб дає.
Далі бачила, що там далі.
Угу. О, новий скін маємо. Та наш мені той скін. Так, далі. Де є? Гальмуй, гальмуй. Тихо, бо крокодил зараз з'їсть.
Бачу вже.
Мені треба ся розвернути. <gasps> Крокодил мене з'їв! Диви, і шапку мою забрав.
Я бачу, вже виділа.
Та... А, давай бігом.
Тобою.
Гальмуй, добре, одна. Це що за супермен? Пазл. Е, друга. Третя де? Тут, напевно. Тікай геть звідти, там за тобою. Сто процентів, я так і знав. Так, добре, це веде нас до гори, я йду сюди. Не розумію. А це що за... А, там я достав. Оцю кнопку мені треба нажати. Ну давай. Пішов. Розворот, гальма, йде до гори. Пішов. Три, два, один. Бульк. Добре. Розворот. Стоп, а як я до гори піду? Е, а, сила понароблю. Давай, шуруй. О, назад. О, сила, та це взагалі на розслабоні. Чікс. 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 Є. Три зірки, один пазл. Шикарно. Ще один рівень і нам всі відкриває наступний рівень. Так, а це що? Стій, стій! Ну та той валить так, як я не знаю хто. Стій, поки що не рухайся. Та, так, зірка один. Де зірка два?
Там, де жабка?
Зірка два. Тут? Ні. Ще одна зірочка.
Я ні одно не видів, те, що там де жабка.
Я зараз одної ще не бачу. Ну, вона десь схована.
Зверху виходу там світиться що.
Це?
Не, вихід, видиш, що там? Там зверху.
Вихід. Тут сонце. Так, оце.
Це ж якась штука. Давай розвертайся. Добре, це впало. Воу! Воу, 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 воу! Розворот! Йоу! Йоу, йоу, йоу. Гальма. О, чекай! А, піджарило, я би не встиг то все зробити швидко.
А на квітку може ти не сказати? На, на,
На цю? А що вона? А, та там цей.
на зірочку.
Давай, давай, та я знаю, заново треба збирати. Сюда. Е, розворот. Так, чекай, зараз ми підемо туди. Чекай, зірки де були?
В воді одна і одна зверху.
Не бачу ні одну, ні другу.
В воді.
Ну, а де зверху?
Зверху.
Зверху. Є! Погнали! Диви. Давай, шуруй. Зразу розворот, щоб ти не забув. Бум! Бігом! Бігом! Давай, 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 давай! Є, професіонал. Три зірки, три зірки на розслабоні.
Погнали пазл.
Продовжуй. Та тут пазлів нема. Пауза. Так, ти тікай гет. Це що робить? Це то відкриває і закриває. Добре. Тут ще щось є. Опа, одна зірка. А звідки вона там взяла, мене цікаво. Де ще? Пазл. Друга зірка.
Я не розумію.
Та бо вони все ховають.
А ну на цей червь.
Цей?
Не, червь. Іди.
Аво! Най, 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 най. Давай обертайся ти. М? Ой, ти тікай гет. Добре. А що це воно робить? А, я сюди. А це що? А, бігом, бігом! Бігом, бігом! О! А! Придавило! Мені треба це нажати. Все так гарно зробив. Так, чекай. О! Добре, ти заберися гет. Там то зробив. Давай, давай, шуруй. В другий бік шуруй. Давай. Та ти йдеш чи ні? Давай, давай. О, зірки. Так, чекай, там він впав, там він впав. Де зірка, зірка, зірка? Тут зірка? Пазл, пазл? Де пазл? А, я не встиг пазл взяти.
Пазл за щитом, а інший.
А, ого. А це що за приколи?
Там тінь.
Там тінь. Тут, певно, зірка.
Там квітка.
Квітка. Е... Де, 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 де. Ще одна зірка має десь бути. Ще одної зірки нема. Ну, цей до кінця дійде, а він не годен дійти. О, зірка! Так, він відкрив, добре.
Як її один?
Е, а, сила, йди туди і нажимай кнопку. Я в шоці з нього. Шуруй. Чікс, чікс, сила. Ну а це що за рівень легкий такий? Е, а як воно закрило? А, блін, а як мені це зробити? А, все, я знаю, походу. Все, ти сиди там. Розворот і пошумів. А ти там будеш сидіти. Добре. В принципі, можемо переходити до наступного рівня. Вибрати рівень. Е, назад, назад. Скільки в нас вже є зірок? сто двадцять один. Відкрилася нова пригода. Оу. В джунглях. Равлик при джунглях. Диви, з якимсь дідом. Рибу ловлять. То дідо каже, я хочу велику зловити. Русалку взагалі хоче зловити? Ти що, припух, старий? Я, каже, я зловлю точно. А у мене щось клює взагалі-то. Воу, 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 воу! Старий, дай руку! Я не маю руки. Сила. Бороду міг дати. Дивиш, і там якась риба велика. Так, ну погнали. Гальма. Так, це підкидає. Це що за м'яч?
Або вижу там зверху.
Зірка. І пазл. А, сила. Так, добре, нам треба якось отут файно прогадати, щоб попасти.
Ну так підійди.
То, то. І потім скакати треба. Давай. То.
Ну, далі.
То. Є. Профі. Так, цей старий що? Тут треба буде загальмувати, напевно. Давай. Оу, оу! Бігом! Та бігом! Не догониш. <laughs> Сила. Втік. Далі наступний. Наступний. Ще й подарок дали. О, до речі, можна піти в гардероб і взяти. Давай цього беремо. Ми ж в джунглях. Продовжити. Так, дивіться, я вже в джунглях все при... Ох ти! Що це таке?
Та не мішай.
Так. Диви, він взяв і зруйнував. Мені, може, треба було пройти швидко. Чи, чи що я тут?
Я думаю, вийду зверху.
А! Він знов прийшов.
Заховайся під дом.
А, та я знову, я запізно пішов. Все, буду знати, добре. Реванш. Давай, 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 шуруй, шуруй, шуруй. Гальма. Певно. Давай, давай. Фу. Добре, шуруй.
Або видиш метелик.
Де?
Там ззаду нас.
М-м, метелик раз.
Того
Тут два. Де?
ззаду.
Де? Три. Все.
Все, я встигаю. Давай, давай, біжи.
А, я не знаю.
Ні, він вже стріляв, я перечекав. Нормас. Де сила з макароном? Давай далі, не будеш тут одівати. Так. А що це? Ага. Чик-чик, зараз перші зірки знайду. Раз, два. А ще трета. А де трета, видиш? Каже сила. А, тут ще світло не... А, во, сила. Так, ну що, погнали. Давай. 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 Це просто на розслабоні. Бум. Гальма. Що то тут треба? О, сила. До побачення. Дивися, дивися. Капець, який простий рівень. В джунглях взагалі тут ще легше, ніж саме перше було. Диви, комп'ютер. В джунглях комп'ютер. Так, кнопки якісь треба щось. О, диви. А, то стріляти можеш? А, нічого собі. Що це дало? Зірку?
Ще одну.
Е, пазл. О, секунди якісь йдуть. То не так все просто. Ай, та давай нормально. Це що? Це дало.
Ну, знайти треба і щось. Ну, повідкривай ключі.
А це? Це відкрило, давай шуруй. Час вже капець йде. Давай. Давай. Шуруй.
Скільки
А я на вихід пішов, а пазлу не взяв.
І одну цю.
Я щось так і не зрозумів, де що. Так, це що таке? Тут теж мені стріляти. Та давай. Е... Блін, я не знаю. Воно придавить, нажме. Нажимало. Це придавити, напевне, то я лишаю, бо тут якісь штуки, напевне, мене придавлять. Павуки, віддайте мені цей. Ей! Я в шоці! Я в цього стріляв. Сам себе, сам себе. Є, нажав. Стій. Так, пауки віддали, той віддав. Ще одна зірка десь тут має бути. Е, вона, напевне, десь, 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 десь скрита. Десь заховали ту зірку так добротно. Це що таке? Це то відкриває, то закриває. Ха. А що? А, а як я маю дойти туди? А, оце забирає, мені оце треба нажати. Ну давай. Добре. Розворот. Е... Нормально? А ти думаєш?
Все.
Ні.
А, все нормас. Розвертайся. Фух. Ну добре, ну а де ще один пазл? Ай, не загальмував. Та ладно, два теж нормально. Дві зірки. Так, гальмуй. Так, підійди трошки.
Пазл мацанув.
Пазл є. Одна зірка де? Друга зірка. Одна зірка є. Ще одна зірка. Хтось бачить тут зірку ще одну? Я, наприклад, не вижу.
Ваші дві золоті.
Та то взагалі ужас. О, це всі відкрило. Е, чекай, ну але вихід тут.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я не розумію, що їм тут робити. Ну ладно, йди сюди. О, вихід пропав. А, воно спеціально так робить. То не там вихід. Ти тікай геть звідси.
Я знаю, де ті, де ще одне.
Е, чекай, нажимай. А що він нажав? О, зірка. Це нажали, пішов. І ще одна де?
Зелень.
А то... Оця? А, я тут нажав. Це погано. Ладно, шуруй. Бум. Ну та головне, що пазл. Пазл це саме головне для мене. Е! Капець! Обдурили. Так, давай, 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 давай. Прийшов. Вихід? Вихід, нарешті. Я ж думав, що він не на вихід піде. Нормас. Ой, пазл є. До речі, попередню картинку ми сказали. Пірати Карибського моря. Чи не Карибського? Так, зірка раз. В скрині там точно щось є. А вона не відкривається. А чого вона не відкривається? О! Так, ще кнопки, які є. Лопата! Можеш посунути лопату? Оце якось і суне.
А може десь в золоті там спереду.
О, є зірка. В золоті. І ще одна десь зірка має бути. Ну, вона може схована. Може у пірата. О, здорово, здорово, мені треба лопату. Ну, та во є лопата. А як? Що? Ну та... А як я тобі ту лопату дам? Я не розумію. А, диви. На. Добре. Тепер мені оце треба йому відкрити.
Ось та кнопка відкрита.
Це я куди пішов? Туди. Значить, я зараз зроблю. Це заберу. Нажимаю кнопку і все буде добре. Зразу розворот. Цей прокопав красавчик просто. Пішов до золота. Стоп. Ей! А ну він мені відда... Він мені не віддає нічого. Ну добре, мені тепер на вихід. Е... А, все, шик.
І ще одна.
Та одну зірку не знайшли. Є, і ще й тому дали золото. То взагалі то там зірка, напевно, мала бути. Так, добре. Гальмуй, гальмуй.
Три.
Е, стріляй раз, два, три. А далі куди?
Мені оцю штуку треба якось завалити. А, во. Ху, чуть в себе не попав. Так, пазл, зірка, зірка. А ще одна. А ще одна, як завжди.
Дванадцять чи ще.
Ні, нема. Ще одна зірка нам потрібна. А во! Так, все, шуруй. Стій, поїхали. Поїхали.
Нажимай на рычаг.
Розворот. Речах. Пошурував. Добре, так, чекай, мені треба. Оце. Оце. Та що ти? Ідеальний рівень. Просто ідеально пройшли. Три зірки дали. Гардероб, ну гардероб такий свій. Давай. Давай ще цей рівень проходимо, він на сьогодні стане. Так, гальмуй. Ти пішов геть звідти. Так, зірка мене цікавить.
Одна там.
Не бачу. Тут? А, точно, одна, певно, там. О, мурашка, ну. Красавиця. А тут. Ага, це це, а це. О, молодець. Отут одна, напевно. Ну ні, не. А, во. А ну, стріляй такого. Там теж нічого нема. А м'яч що? З м'ячем що робити? О, диви, покотив. А, а ну. А чекай, мені червоне треба нажати, то мені треба, давай шуруй. Сила, це прикол. Пауза. Давай. Добре. Диви, ідеально. Е, сила на вихід. А чекай, одна зірка. Де вона може бути? Там нема, там нема, там нема, там нема, там нема. Диви, ніде нема одної зірки. Ну, то я тикаю всюди, диви. Та вона десь схована, видиш, то одну деколи ховають. Але де? Де, де, де вона може бути? О, де? Я її взагалі не бачу. Прикол. Як вона там стояла? Ну, давай ще один, бігом, Равел. Так, гальма. Це що таке? Відкрили. Ти пішов геть звідти. Ти що там сидиш? Ти теж шуруй. О, зірка. Е, ти пішов геть. О, тут пазл ще має бути. О, тут зірка. Так, це що воно робить? Нічого собі. Хм, цікаво. А якщо я буду тут стояти? Якщо я отако зроблю і зроблю отако. А, прикол. Ні, давай трошки пройдися. Е... Угу. Сюди. Е... Отако. Отако. Де я буду? Стій. Так, чекай, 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 чекай. Мені це треба на... А! Мисливець! То мисливець чи хто такий? Вампір якийсь мав кров. Вообще якийсь. Так, назад давай.
М-м- А, ну мені отако. Це ужас. Давай. Воу! Оце було шикарно, це я гарно зробив. Давай, равлик.
Зірки не забирай.
Е, зараз, чекай, мені треба кнопку нажати. Яку кнопку? Бо я вже все забув. О, чекай. Оце що було? Ні.
Зірка там візьми.
А, во рычаг. Так, де зірка?
А вот там. Зірка коло кнопки. Ще одна яка кнопки ця яка.
Де? А, все, я навіть не замітив. А пазл? Пазл теж десь є. Па- пазл мусить бути на такому видному місці. Може, мені здається, що отут, але видиш, що оце тут сидить. А ти? Ти видів його там? Я не видів. Давай, шуруй. Добре. Е, назад.
Не надо.
Так, з цим. А, ну, в принципі, воно нормально.
Забери крокодил.
Якого? Добре, стій. О, йой-йой-йой, чекай. Тут купа кнопок, і я не розумію, що до чого.
Не йди в
Мені треба це нажати.
Хай забере.
Так, стоп.
Забирай.
Давай. Ну, молодець, молодець.
Що означає?
Yes. Є. Що означає, що?
Так. Що ти сказав?
Дивись, видиш? Продовжити пройти знову вибрати рівень. Вибрати рівень. Я хочу подивитися на пазл. Дивіться, що ми тут склали. Чотири картинки тільки. Але валимо як має бути. А попередній я не склав, оцей. Дивіться, мені ще не стає тут. Один, два, три, чотири.
Все, я не напишу.
Отут картинку ми не забрали, і отут не забрали, і там щось треба. А ну назад, а перший рівень, як ми там вальнули? А перші три з трьох, та що ти? Дай назад. Е, та що ти? Та мені не треба цього, назад. Та, чую, він хоче проходити перший рівень знову. Тут ціла картинка, дивись, ідеально. Професіонали. Красота, красота.
Там ще є.
Ну. Коротше, на сьогодні стане. Равлика Боба ми валимо як маємо. А ну чекай, продовжити. А, ну ми ще оце пройдемо, у нас сто сорок сім, пару зірок і буде зимова історія. То, походу, остання. А дивись, скільки у мене костюмів. Дві. Море. Ні, ну багато нема, але. Але все одно багато. Я собі оцей вдів. Типа такий. В джунглях собі ходжу. Все, всім па-па. У нас по коментах під останнім відео Равлик Боб. Так, Равлик, гальмуй давай.
двадцять один. Нормас, ти дуже гарний блогер, я твій новий підписник, завжди полюбляю тебе дивитися. Я за тебе радий, молодець. Привіт, Склеп, привіт, привіт. Опа, знову легенда дитинства. Я казав гравець U A, чудовий бій з чудовим настроєм. Це точно, сталкери. Вадим, привіт. Класно, я знімаю програму Боб один. А я, видиш, зразу Боб два. Збери всі зірки на всіх рівнях, я стараюсь збирати всі. Склеп, дякую, що послухав брата, пиво хочеш чи горілки? Пиво чи горілки? Ну, я не знаю. Я б ліпше компот. І тобі раджу. Привіт, Склеп, я тобі розповім про гру Слендеріна, як її пройти. Я тобі розповім, тобі треба зібрати вісім книжок і втекти звідти, але це не так легко, бо Слендер проявляється над твоїми очима. Це яй-яй-яй. Це взагалі капець. Мирного неба і бережи себе, слава Україні, тобі, Склеп. Героям слава, дякую, дякую. Склеп, котре нагадує про самороста. Я пам'ятаю, містер Гейм. Я вернусь до нього. Цього року точно. Привіт, привіт. Зірки бувають на небі, маскуються або у хмарах. Знаю, знаю вже. Пограю в Red Ball чотири, пограю. Де Undertale? Ти можеш зняти першого другого травня. Буде, Максим, спеціально для тебе буде Undertale, скоро. Блінчики їв, молодець, смачно. Де Балді? Та не знаю, десь пішов в магазин. Вибач, що не писала, я ніяк не могла, але а де тепер пишеш? Все нормально, Еріка, привіт. Ніж ти переробив, ну нажми підписку. Та бо мені так більше подобається. Твої відео качають. Це добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.